Так, друзі, всіх вітаю, слава Україні! Сьогодні такий незвичний ролик. Ремонт ліхтарика. Значить, дивіться, новий ліхтарик. Отут була вилка. Ну, то есть він заряджався. Він працює, все. О, бачите, працює. Там працює. Ну, то я вже повідкручував. Значить, дивіться, поставили його на зарядку. Ну, ви розумієте, китайці економлять. Ну, тут, коротше, волосинки. Дроти, волосинки. Значить, що я роблю? Розкручую. Отут є, бачите, тут, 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 тут ті всі отвори. От, бачите, я вже розкрутив дві штуки. Ну, я взагалі не думав знімати такий ролик. Але, думаю, талановитий у всьому, значить талановитий у всьому. Що я хочу? Розібрати його. І оцей дріт взагалі викинути, а припаяти на його місце грубий такий нормальний дріт з вилкою, щоб заряджався. Працюємо. Значить що, відкручуємо оті от всі. А тоді дивимося, що всередині. Так, друзі, повикручував саморізи всі, бачите? Я відкрутив оцю кришку. Ну, з фонарика. От вона, отут на різьбі йде. Просто викручується. І от куди йде наш цей дріт. От він йде отуда, два контакти, бачите. Все, зараз випаюємо і припаюємо такий, от я знайшов такий радянський старий мідний, ну, мощовий провід. Чому такий? Тому що тут, бачите, вилочка така, що її можна потім знову буде сховати от сюди в кишеньку. Ну, не знаю, можна, не можна, побачимо, коротше. Все. Йдемо паяти, випаювати, паяти і складати. Так, ось так от припаяв. Той старий дріт випаяв. Все, складаємо на місце, скручуємо, дріт пускаємо. І буде гуд. Так, друзі, дивіться, припаяв. Все, вмикаємо в розетку. Бачите, лампочка зарядки. Ну, він заряджений. Все. Отакий от ролик. Значить, зараз він дуже актуальний, я так думаю, в Україні. Бо тих китайських ліхтариків у нас, ну, дуже багато. Тому що зрозумілих умов москаль нам не дає жити своїм світлом. Значить, що? Отакий от ремонт. Але це вже воно не перегорить, не сплавиться. От, тому що оцей старий, о, хочу вам показати. Оце я випаяв, а оце просто, Включили в розетку, і воно відгоріло і бабахнуло. То ще добре щастя, що нікого не вбило струмом. Значить, тут можна, ну, довільний метраж, просто щоб зручно було. Звичайно, воно вже не влізе сюди. Але то отак, якусь резиночку легеньку, ну, можна щось придумати. Все, слава Україні! Перемога! Чекаємо перемоги. Перемога за нами, звичайно ж. Все, підписуємося, лайкаємо. Ну, як завжди, коротше. Все, слава Україні!